Доброго ранку, любі друзі. Сьогодні ми вийшли на вулицю прогулятися. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайки. Далі буде цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, ладно, любі друзі, вийшли ми на вулицю. Сьогодні у нас мороз. Бачите, болото замерзло. Ідемо гуляти, у нас такі поля. Всі такі, виходить, тут е, німці косять траву, е, завівають тут такі, такі рулони, і там коники, бачите. Далі це для коників дуже тут гарно зараз. Коники, кури, там далі ферма якась німецька. Ми направляємося у другу сторону острова. Сьогодні ось така у нас краса. Ну, от, любі друзі, собі гуляємо по острову Зульту. І дивіться, знайшли ми таку ферму. Тут коники, бачите, такі гарні. О, літак низько летить, бачите. Там далі вже аеропорт. Він зараз літає на аеропорт, там вже аеропорт. Якщо я зараз вам підзнімлю, то треба вважати, це штука під током. Ви торкні, торкнетеся і током вас трошки може вдарити. Через дорогу у нас, виходить, є стадіон, тут собі можна прийти спокійно пограти в футбол. Платити собі якісь гроші. Я тут не був, тут були знайомі. Грали собі в футбол, собі з німцями пограли нормально. Собі один до одного нормально ставиться. От бачите, такий статік. Класно собі так пограти, футболчик. Ну от, любі друзі, зайшли ми в такий гарний райончик, такий уют. Навколо нас травичка зелена, будиночки дуже гарні. І зараз ми йдемо в, на, в керунок до моря. І дивіться, який тут у нас райончик гарний. Навколо нас така краса, бачите. Камера не так передає, так як ти вживу бачиш. Але нічого, стараюся передати. Йдемо далі гуляти. Пішли в обичний район, вуличку німецьку. Дивіться, які тут хати. Гарні, все зроблено. Такі світелка гарні, корчі, мороз ранішній, та ми. Такий просто обичний райончик зайшли. Дивіться, як навколо нас тут краса. Все так акуратненько зроблено. Так як має бути. Не так через, через все. Не так, нема такого, що грязно, що листя валяються, сміття, тут такого немає, бачите. Гуляємо, любі друзі, по таких гарних місцях. Гуляємо, гуляємо і зайшли на територію церкви. Дивіться, яка велика церква. Заходимо на саму територію церкви. Дивіться, як тут усе акуратненько зроблено, ухожено. Нема такого, що сміття, все акуратненько покосено, корчики.
Так, все гарно. Задня частина, частина церкви. Отакі деревця. Зараз заходимо. Получається, в самий, в самий центр. Собі дивіться, яка тут у нас, любі друзі, краса. Дивіться. Зараз ми більше знімемо. Друзі, гуляємо по такій території, аж дух захватує. Як тут все акуратно зроблено. Все акуратненько зроблено, нічого і лишнього немає. Доглядають все. Тут, виходить, теж є задня частина. Зараз підійдемо до якогось тут, виходить, є якась якась плитка, на цій плитці щось намальовано, бачите? Написано точніше. Тут така у нас тут краса, любі друзі. Друзі, тут якась, може, будівля технічна, е, і тут, е, може, дивляться за цвинтарем. Дивіться, як тут все акуратненько, гарно зроблено. Любі друзі, дивіться, чим далі ми заходимо всередину, всередину території, дивіться, як все гарно зроблено, якась будівля, може, технічна, все акуратненько зроблено, всі корчики під, підчищені, підрубані. Таке гарненько все зроблено, бруківка. Такі гарно все корчики навколо. Ходиш собі, аж така тишина, аж класно, так собі спокійно, дихаєш свіжим повітрям. Просто, просто клас. Просто дуже гарно. Аж дух, аж дух захвачує від того, що тут така краса. Все акуратненько зроблено, просто, просто топ. Ось така у нас тут краса. Друзі, вже дійшли до самого кінця. І то так ми стали на стежці, просто стоїмо і дивимося на цю красу. Як тут все гарно зроблено. Тут церква, тут, виходить, ще одна будівля. Далі будемо йти гуляти. Десь як гарно. Друзі, підійшли ми до коників. Три гарні коника. Зараз у нас у них обід, перерва. І такі якісь накидки спеціальні на коники, щоб їм не було холодно. Які вони гарні. Дивіться, яка краса. Дивіться, любі друзі, яка тут у нас краса. Чим далі заходиш, ідеш, гуляєш, тут чим раз красивіше, красивіше, красивіше. Просто аж дух, дух аж заворажує. Дивіться, як гарно.
Ми, друзі, вже спускаємося, виходить, до моря. Пішли до моря. У нас такі райончики тут коло моря. Саме дорогі, дорогі будинки це знаходяться коло самого моря. Дивіться, яка краса. І направляємося ми на море. Любі друзі, ми вже прийшли на нашу точку, яку ми запланували наш маршрут. Прийшли ми зараз, дивіться, яка тут навколо нас краса, ліс, природа, будинки. Получається, у нас такі тут, е, як то, лодки. Таке містечко, містечко на, бере, на березі моря. Взагалі дуже класно. Ми, друзі, собі гуляємо по набережній. У нас тут такі гарні готелі. Це такий готель, вид на море. Є туалети. Тут можна на кониках собі поїхати, поскакати. Друзі, дивіться, яка навколо нас краса. Тут у нас, виходить, такий готель великий. Зразу вид на море. Тут, виходить, ферма для коників. Собі можна собі взяти, покататися на кониках. І тут, виходить, у нас туалети. Все зроблено культурно, так як має бути для людей. Бачите, тут у нас така краса. Такий готель. От вид на море. Трошки сонечко світить, але то нічого страшного. Все зроблено класно, якісно. Така тишина, що аж, аж не, не, аж непривично. Така тишина, чуєте? От. І вхід в самий готель. Вхід в самий готель. І так називається цей готель. Дуже гарно все зроблено. Зроблено. І вид на море, бачите? Сонечко світить дуже гарно, так атмосферно. На вулиці не холодно. Такий, виходить, якийсь пірс спеціальний. Туди не можна заходити тим, що приватна територія. Хотілося б туди зайти, але, на жаль, ми туди не будемо заходити. Може, будуть великі проблеми. Ліпше так візнімемо. Бачите, така у нас навколо краса. І зараз трошки ще прогуляємося по набережній моря. Послухаємо волни моря. І, і така у нас краса тут. Тут капець. Собі сидиш так і мало кайфуєш. От. Тут, виходить, любі друзі, зона для прогулки. Така стежка зроблена. Вид на море. Сонечко світить на вулиці, сьогодні погода просто класна. І там ще трошки погуляємо зараз тут по набережній. Посидимо зараз тут. Дуже гарно, так атмосферно, що мені аж кайфує від цього. Просто топчик. Сіли ми на лавочку.
І дивіться, який у нас вид на море. Просто класно. Так сидиш собі тихонько собі, нема такого вітру, нема великих хвилів. Тут виходить така зона, як залив. Тут виходить, любі друзі, зона для прогулки. Така стежка зроблена. Вид на море. Сонечко світить на вулиці, сьогодні погода просто класна. І там ще трошки погуляємо зараз тут по набережній. Посидимо зараз тут. Дуже гарно, так атмосферно, що мені аж кайфує від цього. Просто топчик. Любі друзі, який гарний будиночок білий. Такі, виходить, альтанки, рубичок. Все акуратненько подвір'я зроблено. І такий вид на море. Ми прийшли аж звідти. Йдемо далі, гуляємо. Дивіться, яка краса. Друзі, далі гуляємо. Далі гуляємо, тут такі у нас будиночки дуже гарні. Все зроблено акуратненько. І йдемо, йдемо кудись гуляти, ще йдемо, гуляємо, ходимо, просто топчик. Це зона для прогулки, бачите, асфальт все гарненько зроблено, акуратненько, море. Ще гуляємо трошки, пройдемося по гарних місцях. Тут навколо нас такі будинки, тут знімай, не перезнімай. Йдемо в самий кінець, там ще що ж подивимося. І все, така краса. То що я люблю, друзі, виходить, до самого кінця. Тут у нас якийсь готель. Готель, тут дуже багато людей. І тут на ту сторону, там, де я йшов. О, такий готель, лавочки. Йдемо далі кудись гуляти. Далі йдемо, прогуляємося. Ну, любі друзі, ми зайшли в такий район, виходить, чи що, я навіть не знаю. Тут така навколо нас краса, що заходиш, аж дух. Дух захвачує, бачите? Зона прогулочна, такі будиночки. Дуже все гарно зроблено, лавочки собі можна перепочити. Далі куди собі піти. От ідемо, вид на море. Дуже багато людей кудись ідуть. Ми зараз теж ще трошки будемо гуляти. Дивіться, яке насичено, все зроблено, тут гарненько лавочки. Лавочки білі такі, біленькі лавочки. Просто топчик. От якийсь, якась пам'ятка. І все, дивіться, як гарно. Сіли ми на лавочку.
І дивіться, який у нас вид на море. Просто класно. Так сидиш собі тихонько собі, нема такого вітру, нема великих хвилів. Тут виходить така зона, як залив. Заливає сюди море. Ну, любі друзі, гуляємо ще, гуляємо. Чим раз заходимо май глибше, глибше, дуже гарні такі райони, атмосферні, гарно все зроблено, подвір'я, будинки дорогі. Вже направляємося додому. Помаленьку, помаленьку йдемо додому. Трошки прогулялися. Ось така краса. Електростанція. Тут світло, світло подається на острів весь. Бачите? І ти можеш до хати. Додому трошки треба тьопати, тьопати, ми трошки далеко зайшли. Я скажу, дуже далеко ми зайшли, але класно, нічого страшного.